Гораздо лучше понял же знаете русский язык. Вот если бы ви со мною разговаривали по русски Я ви критикали б... в Україну. Я жімаю з здавав... вами російською мову, то Я до українців і до на українському телеканалі yeah. заходжуся, тому я звертаюся в першу чергу думки. Наприклад, якщо б зараз би питання поставило, що в Ізраїлі міністром освіти і науки стане. Ну, щось наштал Геббельса. Це було б нормальна ситуація чи ні. Сьогодні в Україні ми маємо саме таку ситуацію, і ми маємо розглядати ситуацію з паном табачником як той ключовий момент, який сьогодні нам нав'язує нова влада в Украї... з країною. Позиція нехай Україна розвалиться, а всі інші будуть Ви прекратите. Я для України ви перекручуєте і починаєте розповідати смаячню, що Польща не Польща. Є конкретна ситуація. Сучасна Росія загрожує державному суверенітету України. не ремкуй на бандитів. Владі, якщо ви берете гроші, ви вже вступили в цю чорну схему. Ви підживлюєте уявлення, що український народ це безголове без вибір, яке перегощать за, за свої громадянські права. Специфіка нинішніх виборів проста – це останні бастіон. Той хто звик продаватися, хай пам'ятає. Нові вони платити за його голос більше. Я більше того, ми бачили ситуацію 27-го числа в Верховній Раді. Ми бачили, що 20, там, може 30 депутатів. Які реально намагалися захистити Україну, але решта 200. Вони не приймали жодної активної участі. Вони, вибачте, Господині просто не були Янка, в залі в цей быстрее. момент. Я просто думаю, що треба все-таки нести відповідальність також за тих депутатів, які пройшли по ваших списках. І треба розуміти, що не було би зараз тушок. Не було б зараз цієї ситуації, тому що президент Янукович без коаліції, яка зроблена тушками, він би не мав би сьогодні жодних повноважень. Тому треба все-таки мати і політичну відповідальність. Головне завдання в даній ситуації це показати, що в українському суспільстві є сили, які рішуче проти тієї політики, яку веде Янукович, доброго дня. Шановні броневчани. Мене звуть Андрій Єнко. Я представляю всеукраїнське об'єднання Свобода. І на цих виборах я йду до Київської обласної ради по 57-му виборчому округу в місті Бровари. Сьогодні ви чуєте багато кандидатів, ви чуєте їх обіцянки, і ви, напевно, запитаєте мене, що я вам пообіцяю. Насправді я не буду обіцяти вам золоті гори, тому що я прекрасно розумію, що це лише суперечка в тому, хто більш синічно обдурить людей. Я не буду вам обіцяти, що станучий депутатом обласної ради, я наступний день побудую рай Бровара. Який головний політичний зміст цих виборів, які насуваються 31 жовтня? Сьогодні йде суцільна боротьба, з одного боку йде партія регіонів і її сателіти, з іншого боку опозиція. І фактично на цих виборах буде вирішуватися, чи партія регіонів захопить останній бастіон, який лишився в українців, саме місцеве самоврядування, чи це буде той рубіж, на якому вона зупиниться і з якого розпочнеться наш наступ. Сьогодні серед всіх опозиційних сил Всеукраїнське об'єднання Свобода є найпослідовнішою силою, є тою силою, яка ніколи не зраджує своїх виборців і чітко стоїть на своїх ідеологічних націоналістичних переконаннях. Вся українська політика переповнена перебіжчиками, зрадниками, людьми, які продалися, які сьогодні пішли служити антиукраїнському режиму, захищаючи свої приватні інтереси. Наша партія буде боротися з усіма проявами зрадництва в політиці. І ми натомість, не гарантуючи вам золоті гори, ми лише гарантуємо вам одне. Ми не зрадимо, ми не продамося. Я особисто, Андрій Єнко, людина молода. Але я вже достатньо довгий час в політиці. Я можу сказати, що за ці роки я не раз зустрічався з різними випробуваннями, я не раз зустрічався з різними спокусами. Але я продовжую йти тим шляхом, яким я йду, тільки тому, що. Я в першу чергу в своїх діяльності керуюся власною совістю та своїми націоналістичними переконаннями. Це якісно відрізняє і мене, і всіх наших побратимів від решти політичного болота, яке існує в Україні. Шановні бравчани, я розумію, що ви вже не вірите нікому. Я прекрасно розумію, що мені для того, щоб достучатися до людей, треба вести зовсім іншу виборчу кампанію, ніж ведуть інші кандидати. І я цю кампанію веду. Я зустрічаюся з людьми в дворах. Я написав сам свою листівку. Сьогодні я записую цей ролик не на якійсь дорогій студії, а в під'їзді будинку. Я прекрасно розумію, що в мене немає тих фінансових можливостей, які є в олігархічних партіях. Але в цьому і є моя перевага, тому що я спілкуюся з людьми. Я безпосередньо партія вся робить так само. Треба голосувати за ті сили і за тих кандидатів, які вас не зрадять, і які будуть до останнього захищати ваші права. Саме сьогодні і на цих виборах буде остаточно зрозуміло, чи українська Україна перейде в наступ. І вишибеться антиукраїнську кліку, яка сьогодні править в нашій державі. Або на цих виборах ми будемо останній раз взагалі ходити на виборчі дільниці. На цих виборах оберемо тих людей в обласну раду в Київську, які будуть до останнього відстоювати права українців і які, повірте, ніколи не стануть тушками. Слава Україні!